Щоденна небесна манна, друге червня. Бо я надумавсь нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і Того розп'ятого. Перше Коринтян два два. Наші спостереження за тими посвяченими, які дозволили іншим темам, аніж ця Євангелія, захопити їхній час і увагу, спонукають нас дати їм пораду, аби були більш ревними у більш вмілому розпоряджанні часом і талантами у служінні Євангелії, залишаючи тепер всі інші справи, хоч і цікаві для інших, щоб зайнятись ними в майбутньому, коли будь-яке знання буде нам доступне. Ті, які з будь-якої причини, якої можна уникнути, відходять від служіння правдивій і єдиній Євангелії, як ми раз по раз зауважували, швидко звертають з дороги або у значній мірі натрапляють на великі перешкоди в їх прямуванні в керунку осягнення царства. Репринт тисяча вісімсот одинадцятий. Ісус Христос і Його розп'яття означають наш викуп і наш взірець. Це охоплює наше виправдання і посвячення і є стислим підсумком того, ким є Христос для своїх послідовників. Наша зацікавленість одні одними, як людом Божим, повинна допровадити до того, щоб ця думка проникала всі наші взаємні стосунки. Як співучні Христа, ми можемо з користю концентрувати свою увагу на цій думці, виключаючи всі інші. Репринт п'ять тисяч сорок чотири. Співзвучні вірші. Галатів шість чотирнадцять. А я не бажаю хвалитися хіба що Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, котрим для мене світ розп'ятий, і я для світу. Филип'ян третій розділ, восьмий, тринадцятий і чотирнадцятий вірші. Та й усе уважаю марнотою заради переваги пізнання Христа Ісуса Господа мого. Для Нього я від усього відмовився і все маю за сміття, щоб надбати Христа. Браття, я не вважаю себе таким, що досягнув, а лише, забуваючи те, що позаду, спрямовуюся, сягаю вперед, прагну до мети, до почесті високого звання Божого у Христі Ісусі. Дії апостолів, п'ятий розділ, тридцятий, тридцять перший і сорок другий вірші. Бог батьків наших воскресив Ісуса, котрого ви умертвили, повісивши на дереві. Його підніс Бог правицею своєю у володаря і рятівника, щоб дати Ізраїлеві каяття і прощення гріхів. І всілякого дня у храмі і по домах не переставали навчати і благовістити про Ісуса Христа. Дії апостолів, тринадцятий розділ, двадцять третій із двадцять шостого по тридцять третій вірші. Ось якраз із його нащадків Бог за обітницею підніс Ізраїлеві рятівника Ісуса. Мужі браття, діти роду Адаму Авраамового і ті, що бояться Бога поміж вами. Вам послане слово порятунку цього, бо мешканці Єрусалиму і старшини їхні, не впізнавши його, засудили, виконавши слова пророчі, котрі читаєте щосуботи, і не знайшовши в ньому жодної провини вартої смерті, просили Пилата вбити його. А коли звершили все написане про нього, то, знявши з дерева, поклали його до гробу. Але Бог воскресив його з мертвих. Він упродовж багатьох днів приходив до тих, котрі вийшли з ним із Галілеї до Єрусалиму і котрі нині є свідками його перед народом. І ми благовістимо вам, що обітницю, повідану батькам, Бог виконав для нас, дітей їхніх, воскресивши Ісуса, як і в другому псалмі написано: «Ти, син мій, я нині породив тебе». Дії апостолів шістнадцять тридцять один. А вони сказали: «Віруй у Господа Ісуса Христа, і врятуєшся ти і дім твій». Дії апостолів сімнадцятий розділ, другий і третій вірші. Павло за своїм звичаєм зайшов до них і три суботи говорив з ними із Писань, відкриваючи і доводячи їм, що Христові належало постраждати і воскреснути з мертвих, і що цей Христос є Ісус, котрого я проповідую вам. Дії апостолів, вісімнадцятий розділ, п'ятий і шостий вірші.
А коли прийшли із Македонії Сила і Тимофій, то Павло спонуканий був духом засвідчувати юдеям, що Ісус є Христос. Та оскільки вони чинили спротив і лихословили, то він, обтрусивши одежу свою, сказав їм: «Кров ваша на головах ваших, я чистий, віднині іду до поганів». Дії апостолів дев'ятнадцять чотири. Павло сказав: Іван хрестив хрещенням каяття, кажучи людям, щоб вірували в того, хто прийде після нього, тобто в Христа Ісуса. Дії апостолів, двадцятий розділ, двадцятий двадцять перший вірші. Я нічого корисного не пропустив, коли вам проповідував, аби навчити вас привселюдно і в домах, сповіщаючи юдеям і грекам каяття перед Богом і віру в Господа нашого Ісуса Христа. Дії апостолів, двадцять шостий розділ, двадцять другий і двадцять третій вірші. Одначе, діставши поміч від Бога, я до цього дня стою і свідчу малому і великому, нічогісінько не кажучи, окрім того, про що пророки і Мойсей казали, що це станеться, тобто, що Христос мусів постраждати і, ставши перший з мертвих, сповістити світло народові, юдейському і поганам. Римлян, п'ятий розділ, з восьмого по одинадцятий вірші. Але Бог свою любов до нас засвідчує тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Тому тим паче, коли ми, виправдані кров'ю Його, врятуємося ним від гніву. Бо навіть тоді, коли ми були ворогами і примирилися з Богом смертю Сина Його, то тим паче, примирившися, врятуємося життям Його. І не досить цього, а проте хвалимося Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через котрого ми одержали нині замирення. Перше Коринтян, перший розділ, сімнадцятий, двадцять четвертий і тридцятий вірші. Бо Христос послав мене не хрестити, а благовістити, не в премудрості слова, щоб не вчинити безсилим Хреста Христового.
а для самих покликаних, юдеїв і греків, Христа, Божу силу і Божу премудрість. Від Нього і ви у Христі, котрий став для нас премудрістю від Бога, праведністю і освяченням і покутою. Перше Коринтян, другий розділ, з третього по восьмий вірші. І був я у вас немічним, і в страхові великим, і у великим трепеті. І слово моє, і проповідь моя не в переконливих словах людської мудрості, але у з'яві духа і сили, щоб віра ваша утверджувалася не на мудрості людській, але в силі Божій. А мудрість ми проповідуємо поміж досконалими, проте мудрість не віку цього, і не володарів цього віку, що гинуть, але ми проповідуємо премудрість Божу, утаємничену, приховану, котру призначив Бог передніше віків для вашої слави, котрої ніхто з володарів цього віку не пізнав, бо якби спізнали, то не розп'яли б Господа слави. Перше Коринтян чотири, один, два. Отож кожний має сприймати нас як служників Христових і доморядників таємниць Божих, а від доморядників вимагається, щоб кожний виявився вірним. Перше Коринтян, третій розділ, з п'ятого по десятий. Хто Павло, хто Аполлос, вони лише служники, через котрих ви увірували, і причому як і скільки поклав кожному Господь. Я посадив, Аполлос поливав, але виростив Бог. Тому той, що садив, і той, що поливав, є ніщо, а все вчинив Бог, котрий вирощує. Отож і той, що садить, і той, що поливає, є єдине, але кожний дістане своє, свою нагороду за свою працю. Бо ми співробітники Бога, а ви Божа нива, Божа споруда. Я, за даною мені від Бога благодаттю, як мудрий будівничий, поклав основу, підмурок, а інший будує на ній. Проте кожний зважай, як будує.
Друге Коринтян, третій розділ, третій і шостий вірші. Ви показуєте собою, що ви лист Христа через служіння наше, написаний не чорнилом, але Духом Бога Живого, не на кам'яних таблицях або скрижалях, але на тілесних скрижалях серця. Він дав нам спроможність бути служителями нового заповіту, не букви, а духа, тому що буква убиває, а дух животворить. Друге Коринтян чотири п'ять. Бо ми не себе проповідуємо, але Христа Ісуса Господа, а ми служники ваші заради Ісуса. Друге Коринтян шість один. А ми, як співробітники, благаємо вас, аби благодать Божу ви не прийняли намарно. Питання. Чи я цього тижня думав служити тільки Ісусові? Як? Чому? З якими результатами? Бо я надумавсь нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і Того розп'ятого. Перше Коринтян два два.